Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми поговоримо про дрібничку, але коли постає питання вибору, більшість з вас, і я в тому числі, впадаю просто в ступор.
Тема нашого сьогоднішнього ролику – це лампочки. Ми розкажемо вам, які вони бувають, які кращі чи гірші, які економніші в плані грошей і не шкодять навколишньому середовищу. І все таке інше. Дивіться. Перед вами усі види лампочок. Ось ця найстаріша – це лампа розжарювання.
Пристрій дуже простий. Е, в вакуумній колбі є вольфрамова нитка. Е, коли через неї проходить струм, вона нагрівається і світиться. Ці лампочки дуже популярні, адже вони не бояться перепадів напруги, вони не гудять, не шумлять, а ще й дешеві. Але ми про це поговоримо пізніше. Із мінусів те, що вони нагріваються до двохсот градусів, вони дуже крихкі і їх вистачає всього на два-три місяці.
Ха! А я от знаю, що в одній пожежній частині у Штатах є лампочка накалювання, яка горить вже сто шістнадцять років, і нічого їй.
Все вірно, але працює вона всього на чотирьох ватах. Сумніваюся, що в тебе вдома таке освітлення. Давайте далі поговоримо про галогенові лампочки. Принцип роботи такий самий, як у лампи накалювання, тільки всередині колби містяться галогенові пари, і через те лампочка працює в три-чотири рази довше.
Галогенки часто використовують для підсвітки в меблях чи авто. А ось такі палки називаються люмінісцентними. І ось такі лампочки теж люмінісцентні. Їх дуже часто називають енергозберігаючими.
Люмінесцентна лампа світиться через електричний розряд в парах ртуті, який закачують в колбу. Така лампочка ну дуже потужна, вона не боїться перепадів напруги і ще й не нагрівається. Єдине, що з мінусів, там є ртуть. Через це її треба правильно утилізовувати. Секретик. Термін роботи цієї лампочки залежить від кількості вмикань і вимикань.
А ось це світлодіодна або лед-лампочка. Найекологічніша і найефективніша на сьогоднішній день. З мінусів доволі дорога.
Я не полінувалась і порахувала. Якщо в середньому лампочка працює шість годин на добу, то однієї лед-лампочки нам вистачить на одинадцять років, люмінесцентної на чотири роки, а лампи розжарювання всього на п'ять місяців. А що в нас виходить по грошам через цю статистику? сто гривень – одна лед-лампа на одинадцять років. триста гривень – три люмінесцентних. І п'ятсот двадцять гривень за двадцять шість лампочок розжарювання. І це я ще комуналку не рахую. Взагалі, економія.
L E D-лампочки далеко не дешеве задоволення, приблизно сто гривень за одну штуку. В мене є порада. Кожен місяць замінюйте по одній-дві лампочки, і таким чином ви заміните усі лампочки без сильного удару по вашому гаманцю.
Фух, це все.
Сподобалось наше відео? Обов'язково підпишіться на канал.
А ще поставте лайки і напишіть свої коментарі. Бувай!
Bye-bye!